1962 рік. Маленьке баварське містечко Бухлое, Німеччина. Молодий хлопець на ім'я Буркард Бовензіпен працює в майстерні, яка випускає друкарські машинки. Він має дуже серйозну освіту, але справжня його пристрасть — автомобілі. Одного дня він купує собі BMW 1500, новий, солідний, але надто спокійний седан. Бовензіпен не може змиритися з думкою, що ця машина має їхати саме так, як вирішили інженери в Мюнхені. І він починає експериментувати, встановлює власноруч модифікований подвійний карбюратор Weber замість стандартного. Результат — плюс 15 кінських сил і кардинально інші відчуття від авто. Натхненний результатом, Буркард їде до штаб-квартири BMW показати свою роботу. Там, у Мюнхені, заводські інженери зустрічають його з недовірою. Неможливо, щоб один карбюратор так змінив характер автомобіля, говорили вони. Але тест-драйв розставив усе на свої місця. Інженери здивовані, машина дійсно їде краще. І несподівано BMW не просто погоджується з ідеєю, а визнає потенціал. Вони не дозволяють Буркардові працювати на їхньому заводі, але дозволяють йому офіційно продавати ці модифікації із збереженням гарантії. Це було нечувано. Маленька приватна компанія з сусіднього містечка отримує негласне благословення від BMW. Саме так народилась Alpina – компанія, яка почала переписувати історію баварських машин.